Не знаю, як правильно, YouTube або YouTube. Виправте мене. Моя давня мрія записувати vlog. Нехай здійсниться сьогодні. Сьогодні 8 грудня 2025 року. Пишу першу частину свого влогу. Маю йти зараз на роботу. Холодно собаче. Добре, що сніг не падає. Відключення світла. От що бісить. Сьогодні його не буде до 15:30. Це капець. Покажу, якщо щось вдасться зробити. Сьогодні день термочашок. Дуже багато термочашок сьогодні замовлено. І ось які вже я зробив. Це є срібні. І ось такі новиночки. Глітерна рожева. І ось така рожева. Дуже класний подарунок на день народження. У мене було вчора день народження і отримав ось таку штуку. Якраз мені для мого блогерського діла. З хороших новин на сьогодні: замовив собі екшн камеру.